Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас третє квітня, двадцять четвертий рік. З утра знімав відео якраз про цвітіння. І ось ми обробляємо на вечір. Стих вітер, ловимо момент. Тільки що дув дуже сильний вітер. Це ми не будемо обробляти. Це лайфхак. Так, обробляємо сігном дванадцять грам на десять літрів. І придбали ми, був у нас закінчився. Дуже класна штука, дуже класний ад'ювант. Шикарна штука. Получається десять мілілітрів на шістнадцять-вісімнадцять ми наливаємо, якщо повен оприскувач, десять мілілітрів. Дорого, але воно того коштує. Ну, правда, у нас була інша трошки упаковочка. Не знаю, ну, брали в офіціалів. Зараз перекупляють компанії одна в одну. Помінялася етикетка. Ну, маємо надію, що випробуємо. Потім знімлю відео. Якщо діє так, як і старий Сільвет Голд. Шикарно. Ну, багато хто купує. Є і набагато дешевше прилипачі, блін. Ну, ну я вам скажу, я перепробував дуже багато. Дія цього дійсно шикарна. Осо- особливо по листках, ну, по всьому воно це дуже сильний ефект. Засипаємо ось таку ємність. Все перемішуємо ось так і йдемо обробляти. Ну, що я хочу зняти, відразу я почав тільки обробляти. Адювант Сільвента Голд дійсно на висоті. Ось ми бачимо на стовбур падали мікрокраплі, і як вони гарно ось покрили. Тобто, тобто мікрокрапля відразу впитується і розподіляється, можна сказати, по-російськи. Це наша алича. Незручно знімати, тому що оприскувач на спині. І ось так наша алича, я сьогодні зранку знімав, хто дивився, що вона є, ледве-ледве заквітла, а вже вона повністю майже вон там ще не розпустилася, а тут уже повністю розпустилася. Все, Сільвет Голд працює, працюємо і ми далі.
Вже вечір. Знімаємо і обробляємо. Ввечері стихло, цілий день дув сильний вітер. Бачимо, що наші, наші персики вже теж на підході. Не хоче фокусуватися камера, а ми будемо обробляти свою сливу. Ой, сливу кажу, абрикосу, чорну абрикосу. Ну, скоріше, як я казав уже, хто слідкує, що це якийсь гібрид сливи. Більше вона мені схожа на сливу, звичайно, вона темна, вона смачна. По опушенню вона як абрикоса, але на абрикосу вона зовсім не схожа. Навіть не присмаку, не, нічого немає. Так вона гарно цвіте, але завжди на неї залишалось дуже мало. Маємо надію, що в цьому році обробимо сігнумом. Тут ми багато зробили прищеп на неї, окуліровок літніх, прижились не присливи ми робили. До неї чомусь дуже погано приживаються щепи. Це я помітив уже. Так що обробляємо. Ну, не знаю, як вам буде видно, не видно. Ну, включу, щоб показати, як Сільвет працює. Але я якось окремо знімлю. Але мені дуже подобається, як цей адювант працює. От, ви бачите, ми туманом пройшлися, і відразу деревина вся стала мокрою. І немає крапель. Не хоче фокусуватись. Ось. Немає крапель, повністю немає. І деревина повністю вся відразу, легенький туманець, і вона відразу стала мокрою. Дуже гарний адювант, рекомендую всім, особливо коли по листю бризкать фунгіцидами, інсектицидами. Все, працюємо, час іде. Ну що, закінчили ми обробку своїх дерев, закінчили ми на абрикосах, які я знімав адювантом Сільвет Голд. Я дуже задоволений. Ось ми бачимо на деревині слідів від води, так сказати, від розчину зовсім не лишається ніяких крапель. Просто деревина стає мокрою, вся мокрою. Он навіть ми обробляли, і на заборі он летіла така туман, пилюка. І ми бачимо, як гарно змочило. Нічого, супер, я задоволений. Хоча етикетка не та, але купували ми офіційних представників. Тож все гарно, все працює.
Дуже гарний обробіток вийшов у нас, воно ще й видно, от бачимо, де покрило, а де не покрило. Дуже гарно вирізняється і контролюється саме за допомогою суперзмочувача. Тож, дякую за увагу. Будемо дообробляти те, що не обробили. Он, бачимо, як гарно вирізняється. Обробляйте дерева і будете з врожаєм. І не будете заздрити сусідам, які обробляють, а ви щось чекаєте. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!